Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і ви на каналі Читання в кайф. І тема сьогоднішнього відео – це придбані, отримані в подарунок книги цієї зими. Але перш ніж про них поговорити, я хочу традиційно подякувати Збройним силам України, нашим ЗСУ, хлопцям і дівчатам за те, що захищають нас, нашу країну на фронті. Дякую. І перша книга, про яку я хочу говорити, це є трилер Рут Веа «Поворот ключа», він же детектив. Я її вже прочитала, цю книгу. Більше я буду говорити про неї в прочитаному, про сюжет, про початок сюжету. Але дещо скажу зараз. Перед нами постає головна героїня. Я не буду зараз називати її імені, тому що з іменем там десь дещо пов'язано, це може бути спойлером. І вона пише листи з в'язниці відомому адвокату для того, щоб він її захистив, адже вона не вбивала. І ми не знаємо, кого вона не вбивала, що там сталося. Вона хоче розповісти адвокату всю історію досить докладно для того, щоб переконати його в тому, що вона дійсно невинна, адже людина, яка її захищала, в це не повірила. Це все, що я вам буду говорити сьогодні про цю книгу. Зазначу тільки, що я їй поставила десь 4 з 5, тепер я буду оцінювати книги на своєму каналі. Це така новинка для мого каналу, раніше я цього не робила. От, і ще буду обов'язково називати видавництво, це видавництво РМ, здається, зараз я подивлюся. Так, це Київ, видавництво РМ. Ось така книга «Поворот ключа» Рут Веа. Наступною книгою, яку я придбала на початку зими, є ромком Емілі Генрі «Книголюби». Цю книгу я також багато бачила на українському буктюбі, як і книги Рут Веа, до речі, про що я не сказала. От, і це перший ромком, який я взагалі почала читати. Я прочитала десь приблизно третину, але поки що поставила на паузу, тому що там з'явилися нові книги і стало цікавіше читати саме їх. Ромкоми, як я вже казала, я ще не читала. Я читала любовні романи, ще колись в дитинстві читала любовні романи, може хтось пам'ятає оці маленькі книжечки такі, де багато сцен 18+, в плані постільних сцен. І вони були перекладені російською мовою. Це я ще в підлітковому віці читала, потім я принципово не читала книги цього жанру. А от ромком перший купила, і мені, в принципі, подобалося, але я трошки відволіклася, але я обов'язково повернуся до цієї книги і прочитаю, і вам потім про неї розповім. В центрі перед нами в цій книзі постають дві сестри.
Точніше, є головна героїня, є її сестра. Головна героїня хоче налагодити стосунки зі своєю сестрою, і вони їдуть у туристичну подорож. Їдуть в туристичну подорож, а перед цим там ще стається подія певна. Вона спілкується з редактором, тому що вона є літературною агенткою. І вони не збігаються у поглядах з приводу книги однієї письменниці. І стають такими ніби як ворогами. Ну, не ворогами, а швидше неприятелями такими. І виходить, що ці люди, ця дівчина і цей чоловік зустрінуться в тому місці, куди вони з сестрою поїхали в туристичну подорож. І що там буде далі, ви дізнаєтесь, прочитавши саме цю книгу. Як я вже казала, я ще сама її не дочитала, тому буду читати і в наступному відео, точніше не в наступному, а в тому, в якому я буду говорити про прочитані книги, я вам про неї розповім. Наступна книга — це також трилер Рут Веа «Одне за одним». Я, до речі, дуже хотіла цю книгу, тому що я прочитала, як ви знаєте, «Санаторій» Сари Пірс, відео про цю книгу і точніше про таку собі дилогію, я думаю, тому що там пов'язані головними героями були два твори. Я вже прочитала відео про ці два твори, я скину в посиланні внизу в інфобоксі. Цю книгу я дуже хотіла, тому що тут також закритий простір в одному готелі, і в санаторії там також був закритий простір готелі, де сходить лавина, стається вбивство, і ми отримуємо герметичний детектив. Я дуже б хотіла порівняти ці дві книги і, можливо, вам ще раз розповісти трохи про санаторій в порівнянні з цією книгою. Один за одним, точніше, одне за одним я ще не прочитала, тому такого порівняння зараз я зробити не зможу, але якщо я його прочитаю, цей трилер, то обов'язково вам таке порівняння зроблю і розповім. Наступні кілька книг я придбала фактично в один день. Три мені прийшли як замовлення. Одну я замовила для того, щоб взяти участь в літературному клубі. Далі дві мені якби чоловік подарував на день книгодарування, на день закоханих, і одну я просто собі купила. О, бачите, наші реалії, високий рівень небезпеки, але будемо сподіватися на наше ППО і на те, що вони нас захищають і захистять і на цей раз.
Отже, першою книгою, яку я взяла для участі в літературному в книжковому клубі, є роман Крістал Сазерленд «Дім Голлоу». Про що ця книга? Я її вже прочитала, і це така книга, знаєте, вона була для мене особлива. Не скажу, чи з плюсом, чи з мінусом, швидше, мабуть, з мінусом, ніж з плюсом. Але давайте про все по порядку. Вона для мене особлива тому, що я вперше, чи вперше за дуже досить довгий час читала книгу подібного жанру. Тут було написано, що це трилер, а потім через кому фантастика надприродне. Трилера тут, ну, трохи, звісно, є, але більше це фантастика і надприродне. Причому фантастика не космічна, а просто відбуваються фантастичні події. В центрі перед нами в цій книзі постають три сестри: Айріс, Віві та Грей. Значить, вся історія йде від імені Айріс. Ця дівчина, вона молода дівчина, вона навчається ще в школі. І виходить, що вона розповідає історію про те, що коли вони були маленькими сестрами, а ті дві старші сестри, середня Віві і старша Грей, їх викрали кудись на місяць, про що вони зовсім не пам'ятають. І потім виходить, що вони повернулися через місяць, абсолютно без одягу, ну, голими посеред вулиці їх знайшла сусідка їхніх батьків і відвела до батьків, але у них вони трохи помінялися в зовнішньому вигляді, тобто вони мали дуже світле волосся, хоча перед тим було більш темне, інші очі, інші зуби і шрами на шиях в одному місці приблизно у вигляді півмісяця. Що це все означає, хто ці дівчата, чому вони, чи це ті самі дівчата повернулися, що з ними зробили, ми дізнаємося, прочитавши цей твір. Оцінку йому я давати не буду, я хочу зняти окреме відео, розказати про цей твір коротко, але більш детально, ніж зараз. Хочу сказати, що мені було незвично, але те, що я його дочитала, це все-таки більше плюс, ніж мінус, тому що я могла його просто не дочитати, як я роблю з переважною більшістю книжок, які мені не заходять, скажімо так.
Отже, поговоримо про цей роман в прочитаному. Наступною книгою є роман Георгі Ґосподінова, болгарського письменника, який називається «Часосховище». Мене дуже зацікавила анотація, але я вже почала читати цю книгу. І хочу сказати, що я трохи розчарувалася на самому початку, тому що мені здається, що тут буде зовсім про інше, ніж про те, що я думала. Зараз я вам зачитаю анотацію, тому що переповідати навіть початок мені трохи складнувато. Загадковий психіатр на ім'я Гаустін відкриває клініку, у якій успішно лікує пацієнтів із хворобою Альцгеймера, повертаючи їх у щасливі часи їхнього минулого. Хто цей Гаустін? Реальна постать, альтер-его оповідача чи привид, що заблукав між часами? Ми не знаємо. Зате знаємо інше. Невдовзі його людинолюбна ідея призведе до низки масштабних і непередбачуваних подій на цілому європейському континенті. Часосховище, тобто назва роману, нагороджений Міжнародною букерівською премією роман одного з найяскравіших сучасних болгарських письменників Георгі Ґосподінова. Це пронизливо вигадлива напружена оповідь про старіння і проживання власної скінченності, про невловність часу і темний демонічний бік ностальгії за минулим. Я вам, як завжди, забуваю говорити про видавництво. Це видавництво «Чорні вівці». Ось така книга. Не буду дуже багато теж її коментувати, адже я трохи заплуталась там на початку вже. Ну, думаю, що коли я прочитаю книгу, то буде більш зрозуміло, все стане на свої місця. До речі, я також її, можливо, буду читати з одним читацьким клубом. Там зараз обирають книгу, і більшість голосів схиляється за цю, але ще не точно, теж цікаво обговорити з людьми, адже книга, мені здається, буде цілком постмодерна, там буде така гра з читачем. Тому що вже на початку ми там бачимо, як два чоловіки знайомляться, і вони переписуються, пишуть одне одному листи, і один із них відповідає, получається, головному герою, ніби з іншого часу, з 20-х-30-х років ХХ століття. Про всі реалії пише політичні, які були тоді суспільні, саме тих років в Болгарії і взагалі у світі. Тобто поки що нічого не зрозуміло, мені здається, це трохи не те, як я вже говорила, що я хотіла прочитати, але буду читати і пізніше вам про це розповім.
Наступна книга — це також трилер, а може детектив, а може і те інше разом, ще точно не знаю, тому що її взагалі не читала. Меган Міранди «Яке тихе місце». Це книга про те, як в одному селищі чи поселенні відбувається злочин. За нього заарештовують, садять до в'язниці одну жінку. Через якийсь час ця жінка повертається в селище, всі не хочуть з нею нічого мати спільного, але вона впевнена, що вона невинна, і вона намагається в цьому всіх переконати. Вона приходить до своєї подруги, подруга в шоці, це те, що я знаю з анотації, із випусків інших букблогерок. І виходить, що в кожного з них є свої якісь скелети в шафі, і вбивця, швидше за все, ще гуляє на свободі. Буду також читати цю книгу і пізніше вам про неї розповім. Наступна книга — це дуже цікавий такий випадок в моєму житті. Це моя покупка, це також, швидше за все, трилер, сучасна проза Коллін Гувер «Веріті». Я її купила, я дуже довго обирала книгу в книгарні і нарешті зупинилася на ній, тому що її я дуже хотіла, це було перевидання. Вона нарешті вийшла у лютому, я подумала, ну раз я так довго хотіла, треба її купити. Але зараз буду говорити трохи пізніше про те, що мені одна хороша людина зробила подарунок для розвитку каналу і для мене особисто книжковий подарунок. І мені також подарувала Веріті, але трохи іншу книгу, трохи інше видання, більш раннє. Бачите, вона в мене ще запакована така, теж гарненька, я їх поруч так поставлю. Значить, Веріті я вже прочитала десь 2/3. Мені подобається сюжет, але мені не подобається кількість сцен 18+, пов'язаних з сексом, тобто сексуальних сцен. Я не, скажімо так, не з тих людей, які взагалі не сприймаються в літературі, але тут їх так багато і написано це так грубо, що мені це, ну, не дуже заходить, але, в принципі, читати можна, я на те намагаюся закривати очі. І виходить, що <clears throat> мені треба її дочитати, а одну з них я подарую своїй подрузі.
Отже, отака ситуація в мене є з Веріті. До речі, людина, яка мені подарувала Веріті, подарувала і дві наступні книги. Я їх поки що приберу, щоб показати наступні. Цю людину звати також, як і мене, Оксана Корнієнко, тільки в неї інше по батькові. Оксаночка, я тобі дуже вдячна за твій подарунок. Тепер вдячна ще й на каналі. Дякую тобі. От, і ми з нею познайомились. Вона давно слідкує за моїм каналом. Я чомусь не усвідомлювала, що ми тезки і по імені, і по прізвищу. Ну, то таке, то вже якби нюанси. А зараз говоримо про книги. Я їй казала, що мені сподобалася книга Коллін Гувер 9 листопада, і вона мені вислала ще спогади про нього. Я взагалі не знаю, про що ця книга. Я читала анотацію, але вже призабула. Не хочу перечитувати, щоб не схопити якийсь спойлер. І я теж буду читати найближчим часом, можливо, навіть тоді, коли дочитаю Веріті, а можливо, візьму якийсь детектив, чи Рут Веа, чи якийсь інший, чи Яке тихе місце Меган Міранди, тому що читати підряд два твори одного автора або однієї авторки, це для мене трохи якби, ну, трохи обтяжено в тому плані, що може наскучити і стати таким якби затягнутим чтивом. І остання книга, про яку я буду сьогодні говорити, це є також детектив, який мені подарувала Оксана Корнієнко, Хав'єр Кастільйо «Дівчинка снігів». Також читала анотацію, Оксана мені розповідала, але також нічого не пам'ятаю, буду теж його читати. Адже я довіряю її смаку, у нас смаки не в усьому збігаються, але в принципі багато книжок схожих ми купували, тому я думаю, що мені ця книга сподобається. А коли я з цією книгою познайомлюсь, я вам про неї докладніше розповім. Ось такими були придбані і подаровані книги цієї зими мені і мною придбані. Дякую вам, що подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях внизу, що ви з цих книг читали, які книги купували цієї зими, які отримали в день книгодарування. Можливо, хтось багато книг отримав в день книгодарування. Вам ще раз дякую, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайки, донатьте на ЗСУ, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!